З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Як оцінюєте сьогоднішню гру вашої команди?
Така сьогодні добра гра вийшла, бойова. Я вважаю, що вона піде нам на користь. На користь. Усі команди вкатуються у сезон, тому я вважаю, що до такої нашої гри ще ранувато, але ж через такі ігри ми будемо знаходити свою гру.
Два гравці отримали ушкодження в першому періоді. Як вони себе почувають?
Ну, все добре, наложили шви. Ну, це хокей, так, така мужська гра, так що нічого страшного не сталося.
Після минулої гри Артем Бондарєв дуже кульгав, і сьогодні він не грав. Він їде на континентальний кубок.
На жаль, Артем пропустить континентальний кубок.
І команда грала сьогодні буквально на валізах. Як перелаштуєте хлопців від чемпіонату України до суперників у Белграді?
Ну, у нас немає вибору, так, будемо налаштовуватися, відпочинемо у дорозі та будемо виходити грати. На міжнародному рівні завжди дуже цікаво грати, і ми повинні зіграти на 100% і віддати все, що в нас є, а там ми побачимо, що буде.
Успіхів вам, дякую. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Шахрачук Вадим. Вадим Валерійович, наскільки вам принципово було сьогодні обіграти команду перед її виїздом на континентальний кубок?
Ну, ми налаштовуємося в кожному матчі на перемогу. Да? Сьогодні було київське дербі, давно такого не було. Хлопці були заряджені, да, на боротьбу. Звісно, хотіли перемогти ми. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль, нахватали забагато вилучень, да, там, до кінця матчу, тому трошки не хватило силёнок. Так, по булітам, ну, такое, знаете, у «Сокола» оказалось більше майстерності, тому как бы їхні мастера забили два, а наші, на жаль, нічого не забили.
Вже декілька матчів поспіль результативними діями відрізняється Ярослав Панченко. Можете сказати, що хлопець стає лідером на льоду?
Ну, стає, ну, у нас, ви ж бачите, у нас дуже молода команда, у нас є трошки ветеранів, да, і остальна це молодь, півкоманди в масках грає, да. Тому, как бы, ну, хочеться, ну, у нас не тільки Панченко, давайте так, у нас є і інші імена, хто зараз лідер, да, і хто повинен стати їми, да, ми ще чекаємо. Ну, Панченко, хочеться побажати йому тримати в такому же духі.
Далі в команди досить протяжна перерва. На які нюанси на тренуваннях плануєте звернути увагу під час неї?
Ну, це, да, це цікаве запитання, дуже, да, дуже тривало, да, ну, це дуже, дуже тяжко. Ми тільки-тільки війшли в сезон, і тут пауза 11 днів. Ну, будемо думати, будемо проводити в кондиції. Да. У нас намічене дуже цікаве тренування. Ми вас запрошуємо, вашу групу. Там у нас буде і тренування з боксу, да, і тренування по стретчингу, і ще у нас буде для кондиції. Поэтому всіх бажаючих ми запрошуємо на наше відкрите тренування. Так що чекаємо вас.
Вболівальники, дякую вам за запрошення. Дякую вам і успіхів в наступних матчах.
Дякую вам теж.